Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Автомобіль, квартира та п'ятдесят три земельні ділянки. Експосадовця Сил логістики Збройних сил України судитимуть за незаконне збагачення на п'ятдесят шість мільйонів. Колишнього посадовця Сил логістики Збройних сил України судитимуть за незаконне збагачення на п'ятдесят шість мільйонів гривень та декларування недостовірної інформації. Про це йдеться в повідомленні Офісу Генпрокурора. Як повідомляється, прокурори Офісу Генерального прокурора скерували до суду обвинувальний акт стосовно екс-начальника Центрального управління продовольчого забезпечення тилу Командування Сил логістики Збройних сил України за фактами незаконного збагачення та декларування недостовірної інформації. Йдеться про екс-начальника Центрального управління продовольчого забезпечення тилу Командування Сил логістики Збройних сил України Олександра Козловського. Слідство встановило, що у дві тисячі двадцять третьому році посадовець придбав необґрунтовані активи на майже п'ятдесят шість мільйонів гривень. Зокрема, автомобіль «Тойота» дві тисячі двадцять другого року, квартиру в Києві та п'ятдесят три земельні ділянки в різних регіонах України. Крім того, пов'язані з ним компанії придбали медичну базу в Хмельницькій області площею дві тисячі двадцять два квадратних метра та майновий комплекс Хмельницького державного протезно-ортопедичного підприємства, додають правоохоронці. У березні його взяли під варту з альтернативою застави в розмірі тридцяти мільйонів гривень. Наразі досудове розслідування завершено, а обвинувальний акт передано до суду. першого травня йому повідомили про підозру в умисному внесенні завідомо недостовірних відомостей до декларації. Це вже друга підозра для Козловського. У березні дві тисячі двадцять четвертого його затримали за підозрою у незаконному збагаченні. Виправдовував війну Р Ф проти України. На Житомирщині у держзраді підозрюють священника. На Житомирщині оголосили підозру клірику Овруцько-Коростенської єпархії У П Ц Московського патріархату за те, що пропагував російські наративи вірянам та виправдовував напад російського війська на Україну, повідомляє Суспільне Житомир. За матеріалами справи, після початку повномасштабної війни фігурант нав'язував прихожанам храму проросійські погляди у своїх проповідях та поширював їх у дописах соцмереж. Серед іншого, на сторінках клірика вторгнення Росії в Україну подавалося як Громадянський конфлікт, а воєнні злочини російських військових він навпаки виправдовував. Окрім того, підозрюваний публічно ображав релігійні погляди вірян інших конфесій, а також закликав до підтримки російської церкви Московського патріархату. За матеріалами розслідування підозрюваний фіксував власні антиукраїнські виступи на камеру, а потім розміщував відео на своїй сторінці в мережі Facebook. Ініційовані ес бе у експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності клірика на користь Росії. За матеріалами прокуратури, зокрема, встановлено, що підозрюваний після недільної служби у своїх проповідях зневажливо висловлювався про національних українських героїв та надавав настанови прихожанам у відповідь на заклик «Слава Україні!» мовчати, так як це робить він сам. У церковному співі священик прославляв землю руською, називав Росію своїм отечеством та закликав вірян молитися за нього. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року поширював відео російського пропагандиста, екс-члена О Пе Зе Же, якого обвинувачують у держзраді. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною першою, другою, третьою статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі. У Гостомелі під Києвом посадовці розікрали мільйони на відбудові зруйнованих росіянами житлових будинків. Серед підозрюваних екс-заступник голови Гостомельської селищної В Ц А, колишній начальник відділу та троє її працівників. На Київщині поліція підозрює п'ятьох працівників Гостомельської селищної військово-цивільної адміністрації у розкраданні коштів на відбудові зруйнованого росіянами житла. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції України. Вони уклали низку договорів з підрядником, проте власники приватних осель закінчували відновлювальні роботи за власний кошт. У Нацполіції розповіли, що для відновлення житлових будинків, пошкоджених внаслідок бойових дій військових Р Ф навесні дві тисячі двадцять другого року, адміністрація уклала низку прямих договорів із фіктивним підприємством, що нібито спеціалізується на ремонті і житловому будівництві. Кошторис цих угод становив від ста тисяч гривень до п'ятисот тисяч гривень. Загалом підприємство отримало на свої рахунки з бюджету понад шість мільйонів гривень. Підрядник мав реставрувати десятки пошкоджених російською армією будинків за лічені місяці. Заміна даху, вікон, фасаду. Проте посадовці вносили до актів виконаних робіт відомості щодо їх об'ємів та вартості, які не відповідали дійсності, після чого підписували ж документи. В результаті потерпілі власники приватних осель закінчували відновлювальні роботи за власний кошт.
Станом на сьогодні лише за шістьма угодами, укладених з лютого по травень дві тисячі двадцять третього, сума підтверджених експертизою збитків становить шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Поліцейські перевіряють причетність фігурантів до понад сорока епізодів протиправної діяльності. За попередніми оцінками, сума завданих збитків може сягати десятки мільйонів гривень. Під час обшуків в офісних приміщеннях та за місцями проживання фігурантів у Києві та Київській області поліцейські вилучили сто п'ятдесят тисяч доларів, службову документацію фінансово-господарської діяльності, печатки, комп'ютерну техніку, автомобілі, мобільні телефони та чорнові записи. Понад сто дерев незаконно вирубали у громаді Житомирської області. Збиток становить понад півмільйона гривень. На території Малинської територіальної громади виявили незаконну порубку понад ста дерев. Про це тринадцятого листопада повідомила Державна екологічна інспекція Поліського округу. В ході розгляду звернення Малинської міської ради шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року державні інспектори з охорони навколишнього природнього середовища виїхали на місце ймовірного правопорушення. Та в результаті обстеження зазначеної у зверненні території підтвердили факт незаконної порубки дерев різних порід на землях комунальної власності Малинської Т Г. Працівники поліції попередньо встановили осіб, причетних до вказаного порушення у сфері природоохоронного законодавства, йдеться в повідомленні. Фахівці інспекції провели заміри пнів зрізаних дерев в кількості ста шести штук. Про що складено польову перелікову відомість. Інспекцією проведено обрахунок шкоди, завданої довкіллю незаконною порубкою, яка склала майже п'ятсот двадцять п'ять тисяч. Нагадаємо, у травні ДАІ повідомила про те, що Малинська міськрада має сплатити шкоду за незаконну порубку тополь понад півтора мільйона гривень. Оформили фіктивну інвалідність для депутата О П З Ж. На Вінниччині затримали чотирьох лікарів. Д Б Р повідомило про підозри керівництву та лікарям В Л К, що визнали важко хворим та непридатним до військової служби колишнього місцевого депутата, якого звинувачують у замовному вбивстві свого колеги. Працівники Державного бюро розслідування у взаємодії з Національною поліцією повідомили про підозри керівництву та лікарям військово-лікарської комісії Жмеринського районного Т Ц К та С П, які визнали непридатним до військової служби чоловіка, підозрюваного Д Б Р у замовному вбивстві. Це рішення могло дозволити колишньому депутату Жмеринської міської ради втекти за кордон після скоєння злочину. Про це повідомила прес-служба Д Б Р.
Слідство встановило, що у січні дві тисячі двадцять третього року В Л К визнала на той час депутата міськради інвалідом та ухвалила рішення про непридатність останнього до військової служби з виключенням з військового обліку. Підставою став висновок сімейного лікаря-депутата щодо наявності в нього начебто цирозу печінки. Водночас діагноз був встановлений без проведення клінічних, лабораторних, інструментальних досліджень на підставі нібито наданим хворим медичних висновків, йдеться у повідомленні. За даними слідства, з цією довідкою про непридатність депутат виїжджав до Польщі ще до повідомлення йому про підозру в замовному вбивстві. Судово-медична експертиза також встановила, що у підозрюваного депутата немає хвороби печінки, яка б відповідала діагнозу в медичній документації. На підставі цієї та інших експертиз Центральна В Л К З С У ухвалила рішення про скасування постанови Жмеринського Р Т Ц К та С П про непридатність фігуранта до військової служби. Йому повідомлено про підозру у використанні свідомо підробленого документа. Також підозру оголосили голові В Л К Жмеринського Р Т Ц К та С П, голові лікарні К Н П Жмеринський Ц П М С Д та двом лікарям-терапевтам, один з яких є членом В Л К. Слідство підозрює медиків у сприянні незаконному переправленні осіб через державний кордон України шляхом надання засобів, вчиненому організованою групою. Зараз же готується клопотання до суду щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, що у серпні дві тисячі двадцять третього року колишнього депутата Жмеринської міськради на Вінниччині було затримано за підозрою в організації вбивства іншого депутата. Життя свого колеги він оцінив у вісім з половиною тисяч доларів С Ш А. Нагадуємо те, що в ефірі телеканалу Н один була програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші.